Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі п'ятий випуск UENN. Сьогодні поговоримо про нові поселення, які можуть з'явитися в патчі 3.20, новий ігровий бренд і про роботи над туторіалом для новачків. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Майбутня версія 3.20 містить в собі величезну кількість оновлень по розширенню геймплею. Один з напрямів цієї роботи – створення поселень і інших крупних зон інтересу, де гравці зможуть збиратися, торгувати, мінятися і робити багато всього іншого в рамках ігрового процесу. Зараз цим займається монреальська студія, і, за їх словами, готово вже 15 повноцінних поселень з унікальною сюжетною історією і тематичним оформленням ландшафту навколо них. Найдовшим етапом при створенні поселення є пошук сюжетної теми для нього. Далі йде етап розвідки території для пошуку епічної локації по всім планетам і лунам. І вже останнім етапом йде підбір теми оформлення, яка найбільше підійде цій локації. Темою можуть бути, наприклад, круті гірські вершини з чудовими краєвидами, круті заходи сонця на березі річки або озера, чи просто гірське джерело на вершині засніжених гір. Після пошуку теми і визначення крутих локацій на планетах команда вирішує, що з цього можна поєднати разом, і шукають найбільш відповідну назву для створення поселення. Вся робота спрямована на те, щоб кожен міг уявити себе мешканцем цього поселення, щоб можна було подумати, що тут непогано було би провести час з друзями або поселитися. В кожному поселенні команда намагається відтворити відчуття життя. Тобто, якщо це поселення біля озера, ви зможете знайти на іншому березі якусь рибацьку хижку, і вони не будуть стояти там самотньо. Ви знайдете там може верстак, а може стіл для роботи. Навколо поселень будуть якісь грядки і таке інше. Якщо це більш сучасне поселення, то там можна буде побачити купу дротів, які з'єднують сонячні панелі та вітряки з усіма будівлями, трансформаторами тощо. Ще, наприклад, якщо це волога місцевість, це також буде позначено на декораціях. Наприклад, місцевість буде трохи бруднішою, зі слідами шин у вологому ґрунті навколо. Все це буде створювати у гравця відчуття, що поселення живе, люди тут працюють, прибирають сміття і таке інше. І все це буде доповнюватися фантастичними краєвидами, з заходами і сходами сонця, вранішнім туманом і всім іншим. Але найбільш вражаючим є те, що процес іде не як створення окремого поселення, а як створення патерну, конструкційних блоків, які дизайнери можуть поєднати між собою, щоб дуже швидко створити реалістичні, але при цьому різноманітні поселення в різних зонах. Це можуть бути як маленькі селища, так і величезні потужні фортеці, де будуть можливі геймплейні сценарії по типу захоплення і утримання. Іншим типом поселення є ті, що створені на базі старих остовів кораблів. Вони не є покинутими, але корабельні матеріали деградують з часом через погодні умови.
Тож навіть поселення на базі одного типу корабля будуть виглядати по-різному, через різні ступені пошкодження корабля, різну ступінь розбудови, щоб було зрозуміло, який корабль впав тут нещодавно, а який багато років тому. При цьому, якщо корабль впав у лісі, то в поселенні буде багато пиломатеріалів, трав'яних тканин, брезентів. На лісних прогалинах буде щось на кшталт нерівних грядок, може вітряк. При цьому взимку вже можна буде побачити на цьому місці теплиці, щоб в будь-яку пору року гравець міг отримати лут в таких локаціях. Щоб зрозуміти, наскільки далеко просунувся цей інструмент, можна відзначити, що вперше розмір команди зменшився. Тепер невелика кількість художників і дизайнерів може за декілька тижнів заповнити планету такими поселеннями. Загальна кількість транспортних засобів у грі сягає цифри близько 200, і для більшого занурення у атмосферу кожен бренд, кожна лінійка повинні зберігати власний стиль, щоб при погляді на новий корабль у гравця одразу виникла асоціація з певним типом геймплею і формувалося очікування від корабля ще до того, як вони його спробують. Але кожне таке розгалудження бренду трохи розмиває ідентичність, і тому цілком логічно є створення саббрендів. У компанії MISC вже давно існує не зовсім притаманний їй корабль Razor. Він є по суті гоночним транспортним засобом, який, за легендою, був створений за вказівкою одного із генеральних директорів компанії для участі в перегонах. Також, за лором, компанія налагодила співпрацю з шанами, і тому після роздумів було прийнято рішення весь цей напрям виокремити в новий підрозділ з упором на продуктивність. Так з'явився саббренд MIRAI. Але продуктивність – це не тільки про перегони, тому логічно, що підрозділ не буде зосереджений тільки на них. Військово орієнтовані кораблі також можуть вкладатися в ці рамки. Розробники поділилися, що серед усіх кораблів бренду вони намагалися виокремити ще якісь для переходу у цей саббренд, і найбільш вирогідним кандидатом був Реліант з його кабіною, що обертається за допомогою шанських технологій. Але він все ж є робочою конячкою, тому він залишився під брендом MISC. І наприкінці випуску нам заспойлерили потенційного нового кандидата від MIRAI. А ми хочемо нагадати, що з 19 травня стартує внутрішньоігровий захід Invictus, який триватиме до 30 числа цього ж місяця. Під час івента діятиме безкоштовний доступ до гри. Докладніше ви дізнаєтесь на нашому сервері Discord, посилання в описі відео. 12 травня пройшов черговий годинний Star Citizen Live, присвячений досвіду нового гравця. В студії були Тодд Папі і Джеймс Кей. Джаред розпочав розмову з розповіді про туторіал. Всі ігри мають певну криву навчання, але якщо казати конкретно про Star Citizen, існує дві ключові проблеми, які не дають зробити все як завжди. Проект дуже складний і він все ще перебуває в розробці.
Тод зазначив, що оригінальний туторіал було вилучено з мережі, оскільки він став абсолютно застарілим і його не оновлювали з тих самих пір, як він був зроблений, бо кількість постійних змін у механіках проекту робила його неактуальним з кожним новим патчем. Зараз же, за словами Тода, багато базових механік перебувають у більш стабільному стані. Система підказок була чудовим механізмом, але зараз настав час, коли можна запустити базовий набір навчальних сценаріїв не тільки для нових гравців, але й, можливо, цінних для ветеранів, які, наприклад, можуть повернутися у гру в майбутньому патчі після перерви. Головною метою було охопити основи, такі як пересування, їжа, пиття та купівля кораблів, базові польоти на кораблях, основи гри на бойових кораблях, бойовий інвентар, переміщення з космодрому та переміщення до основної зони висадки. Далі вони перейшли до демонстрації запуску гри з нуля, де гравцю надається можливість вибору, чи використовувати туторіал, чи ні. З точки зору гри, це місія, що встановить вашу стартову локацію на Area 18. Це гарна ідея, бо цього року тут також проходить шоу Invictus. Все виглядає стандартно, але з'явився новий графічний інтерфейс з правого боку у вигляді накладки в mobiGlas. Гравець фактично заблокований в житловому модулі, поки не пройде деякі основи щодо голоду та спраги, і отримає вказівки, що у грі потрібно їсти та пити. Гравець отримує пояснення, як відкрити кімнату і як дістатися до ліфта. На шляху розташовані оновлені вивіски і вказівки. За словами Тода, кожне місце матиме унікальну тематику. Також в планах додати полігон для випробування зброї і в перспективі додати спосіб випробувати різні аспекти керування кораблем, перш ніж купувати його. Ця версія не є фінальною, тому в ній багато простору для вдосконалення. Наприклад, їм відомо, що потрібно додати більше попереджень про необхідність купити та використовувати шолом. Туторіал буде поступово доповнюватися. На наступному кроці гравець отримує орендований Pisces. Функція виклику куплених кораблів фактично заблокована. Такий підхід дозволяє узагальнити схему навчання керуванням кораблем для всіх, послідовно показати, як знайти точку зльоту, де розташований корабль, зробити запит на зліт тощо. Кожний аспект пропрацьований у вигляді цілей місії. Далі гравець отримує набір маршрутних точок, щоб пролетіти коректним маршрутом з точки висадки. В процесі з'являються підказки, як збільшити тягу, як відрегулювати швидкість та інше. В чаті зазначили, що якщо цей шлях не буде розташовано в зеленій зоні, гріфери зможуть просто сидіти вздовж траси і знищувати нових гравців, поки вони виконують навчальний посібник. Тод зазначив, що наразі немає способу запобігти цьому, і це може насправді статися. Класичні CIG. До речі, ми повністю згодні з думкою Нобіфаєра, який сказав: ви можете уявити відчуття гравця, який з радістю вивчає гру, та його орендований Pisces вибухає через 10 секунд. Вирішення цієї проблеми має стати у пріоритеті розробки туторіалу, але варто враховувати той факт, що гриферство – це невід'ємна складова PvP пісочниці. Це не говорить про те, що ми підтримуємо гриферство, просто воно є і дуже складно боротися з ним.
На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті!